Все, у нас іде запис?
Нет.
Ні?
Там идет запись.
Добре.
Он...
Ой. О, блін!
Нормально, постой.
Так і знав!
Постой, постой. Все, добро, там
Олекса вже напився.
Ми сьогодні були свідками відкриття виставки iGames Expo, відпрацювали перший день, отримали безліч вражень, потомилися від роботи. І що може бути кращим відпочинком, як не гра в чудову настільну гру «Цитаделі».
Я вже майже виграв.
Але він себе
Не уверен.
Але він помиляється.
тішить ілюзією, та, дурень думкою багатіє. Зараз ми з вами проведемо летсплейчик, в якому покажемо, як слід вигравати у гру Цитаделі. У нас останній раунд, по суті, під час якого визначиться переможець, який збудував нарешті місто з 8 кварталів. Завдання гравця побудувати місто з 8 кварталів. У мене 7, у бармена 7, у Чернова 6, було
Ай, ти ж... 6! Ти
5.
7.
зруйнував мій один.
У меня 5.
І у Андрія Бережного 5.
Так, я.
Ты король.
Спочатку.
Розкладай, розкладай, розкладай.
Папірчик той. Гей.
Одну так,
Так.
Так.
одну скритну, одну.
Дві, так.
І дві відкриті.
Відкриті. Вбивця пішов.
Вбивця.
Бля!
Воєвода.
Злодій! Блін.
А воєвода лишився.
Тепер я собі вибираю, правильно?
Так, собі. Зараз він буде знати, воєвода чи.
50 копійок в банку, так?
Так, центів, центів. 10 центів.
Это я строил. А, значит, у меня нет карт точно. Я понял.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Зазвичай настільна гра саме так і виглядає. Сидять 4 людини за столом і...
А що?
Бувають ще варіанти з кубиками. Люди кидають на стіл кубики і...
Головы.
І при цьому також так.
Так, добре.
Все взяв. Зараз я, потім Олекса.
Насправді це гра жанру стратегія і RPG.
Я тебе поменял. Ну, я как бы.
RPG так. Ну, це RTS поруч з RPG, так таке.
RTS і RPG. З елементами екшена, тому що тут валяться
RTS-PG.
Моба.
Тут
будинки.
РТС, РПГ это моба.
валиво неймовірне.
Вот.
Будь ласка.
У меня есть мысли.
А кто забрал то что?
Сама хрінь залишилася.
Сейчас, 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 сейчас будет.
Респаун! Давай!
Я пытаюсь прочитать просто.
Біжи, вимикай світло і роби перетасовку на столі.
Ні,
Біжиш, біжиш, гасиш світло, вискакуєш на ліжко і бігом ногами просто лупиш тут. Та, а ми потім будемо згадувати, в кого що було.
А я роблю так. Ти що робиш? Так, все. А, хто у нас говно? А, це король.
Он то.
Так, ну почали.
Король.
Один немає, два немає. Три.
Хай, три коридора.
Супер.
Хто там?
Чаклун.
А от в тебе нічим.
Чаклун.
А ты знаешь, я могу взять там, например?
А, так. А він може взяти, а після помінятися?
Ні.
Ні, все.
Але він може в тебе забрати твої карти. Ти нічого не побудуєш.
Сейчас просто меня.
Як забрати?
Так, просто забрати.
Просто тупо забрати.
Одну.
Сколько?
Всі.
Ні, одну, на.
Усі? А чо одну? Усі?
А у мене одна.
Або більше нема.
Так у мене одна.
А.
И теперь, а могу теперь строить, да?
Так?
Ну хрен. Нормально.
Але в тебе вже один ринок є.
А, все?
Понять вас.
Все, пішов?
Сейчас я меняю.
Піп. А прикинь, скільки вона?
Покличте попа!
Теперь,
Одна?
теперь я возвращаю, я не могу ничего построить.
А, ти нічого не...
Ну, все так.
Так, зараз хто?
Вот тут.
Три пішов, чотири. Я.
Ну от вам не видно, а бармен за кадром дорогу кокаїну винюхав.
<laughs> Так, у мене король.
5.
А п'ять це що?
Єпископ.
Єпископ.
Єпіскоп.
Немає.
Немає єпіскоп тут.
Покличте попа. 6.
6.
Один за хід.
Купець.
2 за квартал. Ой.
Ли.
Теперь карта не...
Так.
Не, подожди, а чё один заход? Один заход сколько?
Олекса зараз будується і ми рахуємось.
Купець бере один за хід.
Так, він
Завжди так було.
Вот купец.
Ну, поки можеш, думай, думай.
Чи брати що? Ні, ну я просто зараз можу закінчити гру, але в мене немає синього квартала. А хочеться.
А це немає. А, так.
А хочеться.
А наш тобі синій квартал?
Щоб всі кольори були.
Так.
Всі. І що це буде? Бонус?
Бонус.
Тебе всі. А у мене теж всі.
Я так не хочу ризикувати.
Тут ж зруйнували. А, ну.
А чекай, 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 я можу. Ага, у мене ще є один варіант, але він навряд чи вдасться.
Я вимикаю світло. Пишу сюди і перекладаю всі карти.
А, ні, мені ще навіть поталанило. Ось крамниця, дубль.
Так, дублік, так є.
Так.
Окей.
<laughs> Ще маю можливість щось. Я ще в кадрі, сподіваюся.
<laughs> Що в кадрі йдеш?
О, супер!
Все.
Я відволікав увагу і тим часом підмінив карти.
6. Все, 8.
Так.
Ну вот смотри, <laughs> короче.
Чи виграв я?
І що, все ми що?
Все, гра закінчена.
Так я ж можу тебе бабахнути.
Не можеш.
Ні, вже.
Нічого.
По правилах, якщо вже 8, то не можеш.
Блін. Тоді я отримую один за в'язницю. Беру два.
Мочи вот этого.
Як він може мене
Можу.
Можеш, можеш.
замочити?
Можу. Ні, я побудуюсь.
Ну, вот.
Я будую форт.
Оце ж хрін такий, ми молодець.
У меня тоже есть ход.
Так.
В тебе 8.
Так, теж 8.
Так.
Тобто зараз ви рахуєте. А, ви всі рахуєте.
Так, ми обидва закінчили.
Всі рахують.
Нікого не
Всі рахують?
А!
валиш? Нікого не валиш?
А я можу все равно за...
Ну, його або його.
Его вали.
А ти, типу, тебе ніяк.
А мене не можна?
3, 4, 5. У него ситуация круче, дай мне шанс выиграть.
Коли 8 вже не можна. Коли ж місто побудовано вже, бо тоді була би безкінечна гра.
Да. Ну так.
Вот этого бери просто.
Теж, так, підраховуєш?
І
Слухай, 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 слухай.
Твій порт!
Слухай!
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Так, зараз будуть рахувати, а ти дві просто так викинув.
Буль-буль-буль.
А якщо... О, ні.
Ой, не можу, ой, лусно.
Зараз він зрозуміє, що він зробив.
Буль-буль.
Сука.
Буль.
Ні, Абир.
Абир, абир.
Давай рахувати.
Так, давайте.
Так, нагадаю вам про
Ти дуже неуважно, я вже десь півгодини розмовляю
Ага.
підрахунок.
українською.
Да.
В кінці гри, якщо гравець перший збудував восьмий квартал перший, він отримує 4 бали.
Так. Безумовно.
Плюс 4.
Додатково.
Угу.
Так, це я отримую. Наступні, хто побудували 8 кварталів, отримують 2 бали бонус.
Плюс 2, ага.
Оце, я отак.
Також дається бонус
А у нього 4, ніяк.
3 бали, якщо в тебе є всі 8 кольорів. Всі 5 кольорів.
Они зажрались, короче.
Раз,
Нормально.
Значить, я отримую 7, ти отримуєш 5 бонусних.
два, три, четыре. Есть. 2 плюс 3. Ага.
Все, рахуємо ці о.
Мне даже не считайте, я проиграл.
5. 9. 12.
9, 12. Да я посчитаю. 5.
У мене 35.
6, 9, 12,
11.
12 плюс 3 сколько? 15.
Ну от 8.
Да я сам.
15, подожди. 15, это сколько? За 8, да?
Дай.
15, 23.
Дай. Там 8 считать надо.
Да я посчитал 8. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
А... Подожди.
Плюс 5, 34.
А у тебя 3.
У мене 35.
А тебе?
15, я говорю.
А в тебе є всі кольори?
А нафига? <laughs> Мне нужно все равно проиграть.
Ні, ну.
А, так.
Не.
А,
Фіолетового немає.
Фіолетового нема.
фіолетовий теж треба?
Да.
Так, 5.
А, немає, ти, сука, зруйнував.
Ну,
А, о, є.
ця
Ні, то не рахує.
гра називається стратегічною, тому що тут можна
То твоє. Та я так.
Ні, ну, круто, круто, що, було
підісрати.
Не, мені
весело.
Ну от ви бачили, що
перше.
Они укуренные.
RTS і RPG можуть бути доволі веселою забавою, особливо якщо граєте в товаристві Чернова. Чернов є незамінною частиною геймплею будь-якої успішної гри.
Я графодрочер, мене пофіг от на це. <laughs> Ні, зараз
Ну, що ви намішали персонажів?
Так я тобі скажу, що... Стой.
я перше тільки но грав на, ну, таку карточну гру.
Як вона називається?
Настільна.
Карткова гра.
Настільна гра, так?
Настільна карткова гра, так.
Настільна. Скільки мені пропонували, я говорив, я
Пропоную перекур.
Та йдіть у сраку, я таке тупе не.
графодрочер і все. Так, звичайно, ні, так і робив.
Ні, ну для першого разу 34 нормально.
Ні, мені сподобалось. Ні, мені сподобалось, дуже, дуже добре.
Що, ще одну партію?
Давай, DLC перекур!
Звичайно. Ні, перекур.
6, 7, 8.
Зараз йде Андрій.
Бабло здай.
Пара-пара-пам.